Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, і хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і безлику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачте, не привик, не звик і не пішов. А десять років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я! Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: раз не моя, то і нічия. Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні. В мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить. Болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда. Без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.